Побудуємо конус та вкажемо його елементи. Для того, щоб побудувати конус, ми вибираємо вид і додаємо ще одне полотно, полотно три D. Отже, ми маємо панель об'єктів, полотно два D і полотно три D. Зменшуємо трошечки полотно два D для того, щоб нам зручніше було дивитись на зображення. Для того, щоб побудувати конус, треба спочатку побудувати коло. Тобто, для того, щоб побудувати коло, нам треба мати центр кола. Значить, я виставляю точку А, вона має якісь координати. Всі об'єкти зображені у нас на панелі об'єктів. Далі будуємо е, певний радіус. Так? Для того, щоб побудувати певний радіус, мені треба виставити ще одну точку Б. І ось цим радіусом А Б побудувати коло. Вибираю коло з центром і радіусом. Значить, вибираю коло, натискаю на А, це є центр, а радіус в мене буде відрізок А Б. Окей. Ми маємо коло з центром точці А і радіусом А Б. Проведемо цей радіус А Б. Відрізок, з'єднуємо дві точки. Тобто ми вже маємо елементи нашої майбутньої, майбутнього конуса. Маємо основу, маємо центр основи і маємо радіус основи. Далі нам треба побудувати трьохвимірний графік. Тобто мені треба побудувати висоту. Для того, щоб побудувати висоту, нам потрібно провести перпендикуляр, який проходить через точку А, центр нашої основи, і перпендикулярний до оцієї основи, цієї основи. Вибираємо інструмент, вибираємо три де полотно. В три де полотні вибираємо інструмент перпендикулярна пряма, вибираємо точку і вибираємо площину, до якої має бути побудований цей перпендикуляр. Перпендикуляр побудувався. Тепер на цьому перпендикулярі будуємо точку, яка належить цьому перпендикуляру. Утворилась точка С. Побудуємо твірну Б С. Цей відрізок, який зв'язаний точкою Б з точкою С. Є. Тепер побудуємо а, в трьохвимірному а, полотні а, конус, але за допомогою витискування. Тобто вибираємо витискування і кажемо, що ми будуємо на основі ось цього кола, і висота у мене буде А С.
Окей. Побудувався конус. Тепер, якщо я буду переносити якісь об'єкти, перенесемо точку А в нуль, нуль, то ми побачимо, що якщо я перенесу будь-який елемент мого конуса, то у мене все в порядку. Для того, щоб наша побудова виглядала більш естетично, ми заберемо оці всі додаткові елементи для побудови. Для цього в три де-графіку ми заберемо вісі координат і заберемо ось цей куб, простір побудови, контейнер. Ось так виглядає наш малюнок зображення конуса. Тепер нам треба для уроку підготувати оці елементи, які би мені якимось чином виділялися, зникали чи появлялися. Це можна зробити за допомогою оцих динамічних елементів. Але динамічні елементи працюють у двохвимірному. Як це застосувати до трьохвимірного полотна? Для цього ми в двохвимірному полотні перемістимо собі всі елементи, які нам не потрібні, і нагадаємо собі, що кожен елемент нашого конуса ми будували окремо. Тому ми окремо маємо А, окремо ми маємо твірну, весь конус, основу конуса. Не бачу десь це А. А, єдине, що ми ще не побудували з вами, відрізок А С, який у нас є висотою. Тому обов'язково його треба добудувати. Ось він появився, висота. Так? Добудували висоту. Тепер у двохвимірному полотні я забираю ось ці елементи, переміщую. У трьохвимірному я напишу, що це є елементи конуса. Відформатувати я можу за допомогою панельки, яка у мене появилася вище.
Ось таким чином, напевно, що більше надписів мені не потрібно. А для е, надписів, які будуть потребувати в мене ось тут, то мені треба буде вибрати двохвимірне полотно. І одним з динамічних елементів є прапорець. Я е, вибираю місце на два де графіку, надпис. Ну, наприклад, почнемо що? У нас є основа, так? Основа. І запитується, який елемент відповідає за основу. Основа — це в нас є коло, яке називається, яке позначене буквою С. Застосувати. Тепер дивимося, якщо вибираємо інструмент переміщення і дивимося, що в мене основа зникає і появляється. Ми можемо вибрати також для основи і, наприклад, інший колір, для того, щоб мені зручніше було пізніше переглядати. Так? От в мене є коло, властивості, колір. Я можу задати для нього, ну, інший якийсь колір. Тут було червоний, наприклад, синій чи будь-який інший. Тоді буде більш помітно, так? Існує, не існує. Аналогічно я можу е, додати інші елементи. Основа. Далі в мене йде, наприклад, що в основі в мене є центр основи, так? І вибираємо, що це є точка, яка називається А. Застосувати. Коли ми знаходимося в цьому режимі, ми можемо собі гарно розмістити. Аналогічно додаєте ці всі елементи. Далі, наприклад, якщо ви вибрали вже оці всі елементи, то мені треба змінити вигляд вікна для того, щоб цю вправу зберегти. От, наприклад, я забираю полотно, так, дивлюся, чи потрібне мені оце коло. В режимі в цьому я можу зменшити, збільшити оцей об'єкт, якщо він буде мені потрібний для того, щоб, ну, наприклад, поворот якийсь робити чи центр змінювати, можливо, нам буде зручніше таким чином. Всі елементи додамо, тобто всі елементи будуть зникати, появлятися. І тоді ми можемо зберегти, тобто файл, можемо просто зберегти як і зберегти як малюнок Geogebra.